Ну а поки що згадаємо гучні арешти цього тижня. Печерський райсуд Києва відправив нардепа Миколу Тищенка під домашній арешт. А його охоронець Костянтин Цубера наступні два місяці проведе в СІЗО. Чоловіків підозрюють у катуванні і незаконному позбавленні волі у Дніпрі колишнього військового добровольця Дмитра Павлова. На псевдосин Події відбулися 20 червня. Охоронці Миколи Тищенка напали на чоловіка, побили і. Закували в кайданки. Тищенко повідомили про підозру засідання суду, де йому обирали запобіжний захід. Він перетворив на шоу. Його виступ уже розібрали на цитати, а деякі фрази вже використовують у виробництві сувенірів. Зокрема, продають футболки з написом Собака йде караван каравандаєв. Ми вирішили пригадати, чим іще відомий Тищенко і в які скандали він потрапляв раніше. Дивимось. Спочатку народний депутат Микола Тищенко разом із охороною почубився із військовим у Дніпрі. Це місто а, а ти це воював. Хто? це закон. за це отримав підозру у вчиненні кримінального провадження і потрапив в суд? Це вже четверта волна по мені проходиться брехні, повної брехні. ахінеї. ну вже не смішно, вже просто не смішно. Тому що все, що про мене кажуть, це брехня. Повна брехня, народний депутат Микола Тищенко отримав цілодобовий домашній арешт. Він пообіцяв не апелювати. Єдине про що просив у суді залиште мені мої гроші. Зараз готівка вилучена в якості речових доказів. Точна сума не називається, але нардеп заявляє, що це все, що в нього є. Мені немає за що бути жити, а це не смішно. Я їх заробляв 30 років. Згідно з декларацією, він має 6 мільйонів гривень готівки, автомобіль Мерседес та дорогі годинники. А майже 13 мільйонів гривень готівкою це був подарунок колишньої дружини Али Барановської. Його вона зробила у лютому цього року. Вони розлучилися минулого року. Барановська була третьою дружиною Тищенка. Разом вони були майже 10 років. Саме із нею був пов'язаний ковідний скандал, коли кореспонденти програми схеми зафільмували, як Тищенко на той момент вже народний депутат, із друзями під час локдауну святкували її день народження із салютом і без дотримання карантинних норм. Загалом чимало скандалів у житті Тищенка були пов'язані з жінками. Його друга дружина, красуня зі статусом Міс Україна, 2008, а також племінниця та хрещена донька на той момент віцемера столиці і регіонала Віталія Журавського. Красивий роман перетворився на гучне розлучення. Ось що тоді розповідала про зятя його теща Олена. Ми просили його, Колю. Давай підемо в з напишемо заяву. Іра, і ти вас розведуть. Він пішов, подав на неї в суд, написав на неї купу гедоти. я дзвоню, стою під дверима, плачу, колю віддай її речі. Я стільки років це все купила. Там стільки цих суконь. А він я все спалю. Я це все спалю. Потім Тищенко посварився із співачкою Ганною Седоковою через її допис в інстаграмі, в якому екс-віагра пише про тодішнього ресторатора. Та що ж це таке? Київські ресторатори з найменшим хазяйством в Києві намагаються якось привернути до себе увагу. Я не ображаюсь на тебе правда, адже на маленьких не ображаються. Скажу просто Колю виростеш, поговоримо. Тищенко сприйняв образу буквально і відреагував через журналістів. Заявив, що Сидокова помиляється, і він чоловік на всі свої 22 сантиметри. Як у нормального мужчини 22. У 2013-му Тищенко стає героєм кримінальної хроніки. В ресторані Апрель, який йому належав, вибухнув газовий балон. Внаслідок пожежі постраждали 11 Теро людей четверо отримали вкрай тяжкі опіки. Юристи ресторану стверджували, що це теракт. Журналісти писали, що це бандитські розбірки, а правоохоронці відкрили справу. До півроку може тривати це розслідування, якщо не з'являться якісь інші дані. І тоді вже буде оголошено підозру тій чи іншій людині, яка, на думку слідства, власне, і стала причиною такого недбалого ставлення. Справа й досі не розслідувана, але потрапивши до Верховної Ради, Тищенко робив вигляд, що не пам'ятає про той вибух. Вже не пам'ятаю навіть. Справа закрита чи ні? Пам'ятаєте? Яка справа? Щодо вибуху газового балону в ресторані «Апрель». А що була якась справа? Що хіба не було? А була? Після Революції Гідності Тищенко зосередився на професії телеведучого. «Боже, боже, боже, але у скандали потрапляти не перестав. То викладе світлину із забороненим в Україні путіністом Тіматі, то потрапить у розслідування іспанського видання Паїс» про відмивання грошей разом із сином ексмера Черновецьким. У перший же день роботи новообраної Верховної Ради Тищенко одразу відзначається і не може відповісти на питання, чому день пам'яті захисників відзначають 29 серпня. Чому президент України встановив день пам'яті захисників саме 29 серпня? З Чим це пов'язано? навіть навіть запитання не до мене, ти до нього. Але 29 серпня ви пам'ятаєте ті події п'ятирічної довнини, що було саме Ми в цей? Всі пам'ятаємо, що було всі пам'ятаємо. А потім намагається пояснити, що таке формула Штейнмаєра. Нам збудували не країну, а такий насос, який щось там кочає, накачує. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете, Ви знаєте, як з знає, нею? Споритись. От я собі розумію так, що формула ця Штаймайера – це інструкція. Із початком карантину, народний депутат Тищенко стає грубим порушником режиму. Журналісти віддання Бігус фіксують роботу його ресторану Велюр під час жорсткого локдауну. Тоді ж українські змі пишуть, що Тищенко підробив сертифікат вакцинації. Він цю інформацію не спростовує. Вас сертифікат не підробний. Ну так щоб розставити крапки над «і». Що про це казати? Ну по-перше, я хворів на ковід. По друге, я сертифікувався в парламенті. По третє, я один із народних депутатів, як за фракції, маю давати приклад для людей. Якою вакциною вакцинувалися? Це. Я е хворів на ковід. Потім я вакцинував. Все ковід із парламентської фракції Слуга народу та й партії його виключають у лютому 23-го. Приводом стала поїздка депутата у Таїланд. Опоненти заявили, що він там відпочивав. Сам Тищенко стверджував, що працював через цей інцидент. чиновникам і депутатам заборонили виїжджати із країни без згоди керівництва. Наступні два місяці Тищенко проведе вдома. Чим завершиться це кримінальне провадження? Наразі невідомо. Але дивна поведінка народного депутата під час обшуків я, я попереджаю вас. Спонукає детективів більш прискіпливо придивитися до діяльності депутата і вияснити, звідки у нього вдома такі великі готівкові суми валюти. Ірина Прокоф'єва, Дмитро Святненко, ТСН 1+1 марафон, Єдині новини.